Втопився. Їй Богу, втопився. От щоб я не зійшла з цього місця, коли не втопився.
Лепетала товста ткачиха, стоячи в гурті диканських баб посередині вулиці.
Що ж, хіба я брехуха яка? Хіба я кого-небудь корову украла? Чи кого хіба б наврочила, що мені не вірять?
Кричала баба в козацькій свиті з фіолетовим носом, розмахуючи руками.
О, щоб мені води не захотілось пити, коли стара переперчиха не бачила на власні очі, як повісився коваль.
Коваль повісився? От тобі й на, сказав голова, який, виходячи від чуба, спинився і протиснувся ближче до тих, що розмовляли.
Скажи краще, що тобі горшки не захотілось мити, стара п'янюго.
Відповіла ткачиха.
Треба бути такою божевільною, як ти, щоб повіситися. Він топився, втопився в ополонці. Це я так само знаю, як те, що, що була оце у шинкарки ти.
Соромітнице! Бач, чим стала дорікати.
Гнівно виказала баба з фіолетовим носом.
Мовчала б, негіднице. Хіба я не знаю, що до тебе дяк ходить щовечора?
Ткачиха спалахнула.
Що, дяк? До кого, дяк? Що ти брешеш? Дяк?
Проспівала, пробиваючись до тих, що сперечалися, дячиха у заячому кожусі, покритому синьою китайкою.
Я дам тобі дяка. Хто це каже дяк? Ха-ха-ха! Та ось до кого ходить дяк.
Сказала баба з фіолетовим носом, показуючи на ткачиху.
То це ти, суко.
Закричала дячиха, підступаючи до ткачихи.
То це ти, відьмо, напускаєш на нього туману, то поїш зіллям, щоб ходив до тебе.
Відчепись від мене, сатано!
Говорила, заткуючи ткачиха.
Ач, проклята відьма!
Бодай ти не діждала діток своїх бачити, негідниці. Тьфу!
Тут дячиха плюнула просто межи очі ткачисі. Ткачиха хотіла і собі зробити те саме, та замість того плюнула в неголену бороду голові, який, щоб краще все почути, протовпився до тих, що сперечалися. «Ач, погана баба!» – закричав голова, утираючись полою та замахуючись батогом. Цей рух примусив усіх розійтися, лаючись на всі боки. «Така мерзота!» – повторював він, усе ще обертаючись.
То коваль втопився. Боже ти мій! А який знаменитий маляр був! Які ножі міцні, серпи, плуги умів виковувати! Яка сила була! Еге ж, говорив він далі, замислившись. Таких людей мало в нас на селі. Тож бо я, ще сидячи у проклятому мішку, примічав, що бідолаха був у дуже недоброму настрої. От тобі й коваль. Був, а тепер і немає. А я збирався був підкувати свою рябу кобилу. І, сповнений таких християнських думок, голова тихо поплентався до своєї хати. Оксана збентежилась, коли до неї дійшли такі новини. Вона мало вірила очам переперчихи та бабським теревеням. Вона знала, що коваль досить побожний, щоб зважитися занапастити свою душу. Та що, коли він і справді пішов з наміром ніколи не повернутись у село? А навряд чи чи в іншому місці знайдеться такий молодець, як коваль. Він же так кохав її. Він довше за всіх зносив її вередування. Красуня всю ніч під своїм покривалом поверталася з правого боку на лівий, з лівого на правий і не могла заснути. То, розкидавшись у чарівний нагоп, яку нічна пітьма ховала навіть від неї самої, вона майже вголос картала себе. То, притихнувши, вирішувала ні про що не думати. А все думала і вся горіла. І на ранок закохалася по самі вуха в коваля. Чуб не виявив ні радості, ні смутку про долю Вакули. Його думки запосіло лише одне – він ніяк не міг забути зрадливості Солохи. Сонний не переставав ганити її. Настав ранок. Вся церква ще до сходу сонця була повна людей. Літні жінки у білих накидках, у білих суконних свитках побожно хрестилися біля самого церковного входу. Дворянки в зелених і жовтих кофтах, а деякі навіть у синіх кунтушах із золотими позаду вусиками стояли попереду них.
Дівчата, яких на головах була намотана ціла крамниця стрічок, а на шиї намиста хрестів та дукачів, намагалися протовпитися ще ближче до іконостасу. Та попереду всіх стояли дворяни і прості селяни з вусами, чубами, товстими в'язами і щойно виголеними підборіддями. Здебільше все в кобеняках, з-під яких виглядала біла, а в декого і синя свитка. На всіх обличчях, куди не глянь, видно було свято. Голова заздалегідь облизувався, уявляючи, як він розговіється ковбасою. Дівчата подумували про те, як будуть кататися з хлопцями на льоду. Баби щиріше, ніж будь-коли, шептали молитви. На всю церкву чути було, як козак Свербигуз бив поклони. Одна лише Оксана стояла ніби сама не своя. І молилася, і молилася. На серці в неї скупчилося стільки всяких почуттів, одне від одного болючіших, одне від одного сумніших, що обличчя її виявляло саме тільки велике збентеження. Сльози блищали в очах. Дівчата не могли збагнути причини цього і не підозрювали, що винен цьому був коваль. Однак не сама тільки Оксана думала про коваля. Всі миряни пам'ятали, що свято ніби й не свято, що все начебто чогось бракує. Як на лихо, дяк після мандрування в мішку охрип і деренчав ледь чутним голосом. Щоправда, приїжджий хорист гарно таки брав баса, але далеко краще було б, якби і коваль був, який завжди, бувало, як тільки співали «Отче наш» або «Іже херувими», йшов на крилос і виводив звідти на той самий мотив, на який співають і в Полтаві. До того ж, він лише один правив у церкві за титаря. Вже відійшла утрення, після утрені відійшла обідня. Куди ж це і справді подівся коваль? Ще швидше над ранком мчав чорт з ковалем назад. І вмить опинився Вакула біля своєї хати. В цей час проспівав півень. «Куди?» – закричав він, ухопившись за хвіст чорта, що хотів утекти. «Стривай-но, приятелю, це ще не все. Я ще не віддячив тобі».
Тут, схопивши різку, вперіщив його тричі, і бідний чорт пустився бігти, як хлоп, що його тільки-но відшмагав урядник. Отож, замість того, щоб обдурити, спокусити та пошити в дурні інших, ворог людського роду сам був обдурений. Після цього Вакула зайшов у сіні, зарився в сіно та проспав до обіду. Прокинувшись, він злякався, коли побачив, що сонце вже високо. Я проспав утренню та обідню. Тут побожний коваль засмутився, міркуючи, що це, певно, Бог навмисне, караючи його за грішний намір, занапастити свою душу, послав сон, який не дав йому навіть побувати в таке велике свято в церкві. Та проте, заспокоївши себе тим, що наступної неділі висповідається священникові, і віднині почне бити по п'ятдесят поклонів увесь рік. Заглянув до хати, але в неї не було нікого. Напевно, Солоха ще не поверталася. Обережно витягнув він за пазухи черевички і знову подивувався дорогою роботою та дивовижною пригодою минулої ночі. Вмився, причепурився якнайкраще, одяг те саме вбрання, що роздобув у запорожців, вийняв із скрині нову шапку з решетилівського смужку з синім верхом, яку ще не одягав жодного разу, відколи купив її, ще будучи у Полтаві. Вийняв також новий кольоровий пояс, поклав усе це разом з кнутом у хустку і подався просто до Чуба. Чуб вирячив очі, коли ввійшов до нього коваль, і не знав, з чого дивуватись. Чи з того, що коваль воскрес, чи з того, що коваль насмілився до нього прийти, чи з того, зрештою, що він вирядився таким чепуруном і запорожцем. Та ще більше здивувався він, коли Вакула розв'язав хустку і поклав перед ним новісіньку шапку і пояс, якого ще не бачено на селі, а сам упав йому до ніг і сказав благальним голосом: «Змилуйся, батьку, не гнівайся, ось тобі й нагайка. Бий, скільки душа забажає, віддаюся сам, у всьому каюсь, бий, та не гнівайся тільки. Ти ж колись братався з покійним батьком, разом хліб-сіль їли і магорич пили».
Чуб не без таємної втіхи бачив, як коваль, що нікому на селі у вус не дув, згинав руками п'ятаки і підкови, як гречані млинці. Той самий коваль лежав тепер коло ніг у нього. Щоб ще більше підтримати гідність, Чуб узяв нагайку і вдарив нею тричі по спині. Ну, буде з тебе. Вставай. Старих людей завжди слухай. Забудьмо все, що було між нами. Ну, тепер кажи, чого тобі треба? Віддай, батьку, за мене Оксану. Чуб трохи подумав, подивився на шапку та на пояс. Шапка була чудова, пояс теж не поступався перед нею. Згадав зрадливу солоху і сказав рішуче: «Добре, присилай сватів».
Ой,
Скрикнула Оксана, переступивши поріг і побачивши коваля, та втупила з подивом і радістю в нього очі. «Поглянь, які я тобі приніс черевики», – сказав Вакула. «Ті самі, що носить цариця».
ні, не треба мені черевиків.
Говорила вона, махаючи руками і не зводячи з нього очей.
Я й без черевиків.
Далі вона не договорила і зашарілась. Коваль підійшов ближче, взяв її за руку, красуня й очі опустила. Ще ніколи не була вона так дивовижно гарна. Захоплений коваль тихо поцілував її. Обличчя її ще більше зашарілось, і вона стала ще гарнішою. Проїжджаючи через Диканьку, блаженної пам'яті архієрей хвалив місце, де стояло село, та, їдучи вулицею, спинився перед новою хатою. «А чия це така розмальована хата?» – спитав первосвященний у вродливої молодиці з немовлятком на руках, що стояла біля дверей.
Коваля Вакули.
Казала йому, кланяючись, Оксана, бо це саме була вона. «Славна, славна робота», – сказав преосвященний, розглядаючи двері та вікна.
А вікна всі були обведені червоною фарбою, а на дверях всюди були козаки на конях з люльками в зубах. Та ще більше похвалив преосвященний Вакулу, коли дізнався, що він додержав церковного покаяння і пофарбував задарма увесь лівий крилос зеленою фарбою з червоними квітками. Це проте ще не все. На стіні збоку, як увійдеш у церкву, намалював Вакула чорта в пеклі, такого гидкого, що всі плювали, коли проходили повз нього. А молодиці, як тільки розплакувалися у них на руках діти, підносили їх до картини і говорили: «Он, бач, яка кака намальована». І дитина, стримуючи сльозоньки, скоса поглядала на картину і тулилася до грудей своєї матері.